Новини із Сполучених Штатів, ймовірна відставка спікера Джонсона, також вечеря із журналістами у Білому домі та та Supplemental Bill, допомога Україні, закон, який був прийнятий в квітні цьогоріч, і така велика подія, яка відбувалася. Про це все і далі буду говорити я, Уляна Бойчук, з Вашингтону. Отже, розпочинаємо. Значить, вечеря із журналістами у Білому домі. Це така історія, яка щорічно відбувається у Вашингтоні. Це журналісти збираються із президентом, де вони обговорюють найважливіші питання, які були минулого року, та проблеми, із якими вони будуть стикатися наступного року. Це, власне, історія, яка відбувається щороку, і цьогоріч, звісно, президент теж зібрав журналістів, де він спілкувався із журналістами і на своїй промові, звісно, не оминув передвиборчих гонок. І, власне, взагалі повітря в повітрі Вашингтону, передвиборчі гонки – це перше таке, що відбувається тут уже кілька місяців. Люди говорять про те, що буде в листопаді, кого вони виберуть і як вони виберуть. Тобто все таке відбувається досить... Досить багато говорять про вибори. І, власне, що сказав президент на зустрічі із журналістами? На зустрічі з журналістами президент сказав, що він е, змагається нібито з шестирічною дитиною із колишнім президентом Трампом. І це взагалі питання віку, воно таке досить наскрізне у всій цій передвиборчій кампанії в Сполучених Штатах. Того, що президенти між собою змагаються, вони, між ними різниця шість років, але ось оце, що сказав президент Джо Байден на цій зустрічі з журналістами про те, що він ніби змагається з шестирічною дитиною, це е, про, про цю різницю в віці. Тобто Трамп молодший від Байдена тільки на шість років, але вся президентська кампанія Трампа, вона заключена в тому, що Трамп ніби висміює вік чинного президента Джо Байдена. Окрім того, взагалі, якщо говорити про передвиборчі перегонки, які сьогодні відбуваються в Сполучених Штатах, цікаво було кілька днів тому на в ефірі одного із телеканалів соціолог розбирав думки американців про те, хто як ставиться до якогось з кандидатів. І цікаво те, що я помітила, і те, на що я звернула увагу, це розбирають емоції людей, що є дуже важливо, і що, наприклад, не відбувається в Україні. Я не пам'ятаю, бо в Україні наскільки прискіпливо звертали увагу саме на емоції людей, тобто як той чи інший кандидат звертає увагу на емоції, так, і які емоції він викликає в американців. Також, якщо говорити про передвиборчу гонку, ще останнє, що би я хотіла зазначити, це, звісно, чотири штати вибиратимуть долю Америки, тому що всі інші штати є синіми або червоними, демократичними або республіканськими. І, власне, ті чотири штати, про які я говорю, це Аризона, це Мічиган, це Вісконсин, це Пенсильванія, це Невада і це Джорджія. Ці шість штатів вирішуватимуть долю цієї цілої Америки, оскільки Трамп і Байден нині йдуть пліч-опліч. Якщо говорити про таку політичні міжособиці, які сьогодні відбуваються тут, у Вашингтоні, варто зазначити на черговий такий умовний скандал в Конгресі. Дуже право радикальна республіканка Марджорі Тейлор Грін вчора на своїй прес-конференції з журналістами заявила про те, що вона вимагає відставки спікера Джонсона саме за те, що спікер Джонсон виніс на голосування пакет підтримки допомоги Україні. Власне, вона присвятила тридцять хвилин своєї розмови із журналістами, власне, саме цій темі. І Вашингтон Пост, газета сьогоднішня, випустила матеріали, в якому вони проаналізували взагалі, чи можлива відставка спікера Джонсона і взагалі, як цей, це процедурно буде триватиме, тривати. Тривати це буде довго, і процедура це велика, довга, і взагалі журналісти наголосили на тому, що, можливо, ще почекають, і це взагалі мало ймовірно, що може, може буде відбутися саме відставка спікера Джонсона. Також ще цікаво, що на цій прес-конференції Марджорі Тейлор Грін, яка дуже праворадикальних поглядів, вона, окрім того, так хотіла би вам зазначити, вона вірить в різні теорії змов, і на те вона має свою аудиторію. Її аудиторія теж вірить, її виборці теж вірять у всі конспірологічні теорії, які є у Америці і не тільки. І, власне, вона вчора на своїй прес- на своїй прес-конференції виступила із е, закликом «Make Ukraine Great Again». Це означає, що, що давайте зробимо Україну знову потужною і сильною. Це була відсилка до е, Трампа і до його президентської кампанії Make America Great Again, але е, вона е, таким чином вона говорила про те, що, власне, Make Ukraine Great Again, е, тобто е, те, що зробив Майк Джонсон, це нібито він підтримує кожну країну, і давайте будемо підтримувати кожну країну, в якій відбувається війна. Якщо говорити про цей supplemental bill, який був при-, прийнятий двадцятого квітня, е, тобто це було як і тиждень, майже, майже два тижні тому. Це така суперважлива подія. Вперше за вісім місяців це сталося. Дуже багато тому передувало адвокації українців, дуже багато тому передувало різних зустрічей із конгресменами, із сенаторами для того, аби, власне, все ж таки прийняти цей supplemental bill, цей пакет підтримки України на шістдесят, на більше ніж шістдесят мільярдів доларів. Це військова підтримка, це військова допомога Україні переважно. І е, важливо ще теж зазначити, що більша частина цих грошей, а саме, якщо я не помиляюся, сорок дев'ять мільярдів доларів залишиться в Америці, в промисловості американців для вироблення зброї тут. Тобто Україні відправлять зброю, яка є на складах, а е, в Америці будуть продукувати і е, про, е, виробляти зброю надалі. Цікаво є те, що, власне, саміт, адвокаційний саміт, який відбувався, це дуже важлива історія, коли українці зустрічалися із конгресменами і американці теж зустрічалися з конгресменами. Важливою ланкою цієї адвокації цьогоріч, якраз за тиждень перед тим, як прийнявся законопроект, як прийнявся пакет допомоги, це були зустрічі американських матерів, які втратили своїх синів, ветеранів американської армії в Україні на війні. Їхні сини вирушили в Україну, як тільки почалася війна, вони загинули там, і матері сьогодні відчувають обов'язок підтримувати Україну і відчувають за собою обов'язок, аби приходити на, до конгресменів та е, сенаторів для того, аби ті, е, аби ті підтримували та голосували за Україну. Також е, адвокатував питання України Меттью Семпсон, це колишній ветеран е, армії Сполучених Штатів Америки. Нині він е, воює в Україні як доброволець, і він, власне, заявив, що для нього дуже важливо саме оцей supplemental bill, саме цей пакет допомоги, оскільки це питання життєствердне для нього. Давайте послухаємо, що він сказав.
І зараз я тут, у Капітолії, щоб поговорити з Конгресом, і сподіваюся заохотити їх та поінформувати про всі причини, чому Україна потребує більшої допомоги.
Encourage them and inform them as to all the reasons why, you know, Ukraine needs more help, and uh, especially the, the Americans that encourage them and inform them as to all the reasons why, you know, Ukraine needs more help, and uh, especially the, the Americans that are over there as volunteers, you know, how, how we need help.
І особливо американці, які там перебувають як добровольці, як ми потребуємо допомоги і хочемо вижити.
And
Хотілося б мені зазначити, що ніхто не забув про війну в Україні. Всі пам'ятають, всі постійно питаються на вулицях, звичайні люди питаються, що, що ж відбувається, чи продовжується у вас війна, яка у вас надалі ситуація. І тут би хотілося кожному українцю за кордоном, в Америці, в Європі нагадати, що ми є амбасадорами нашої країни і ми маємо дбати про те, аби про Україну було чутно. Щодо української громади, чим займалася українська громада останні два тижні, окрім адвокаційного саміту, звісно, також відбувалося щорічне посадження соняхів біля російського посольства, напроти російського посольства. Це акція, яка відбувається вже втретє за участі посла України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової. Започаткував цю акцію американець Бенджамін, який є дуже популярний у, тут у спільноті українській також, оскільки він робить проекції на різні будівлі, які стосуються України, українських прапорів, української карти тощо. Соняхи садили в глечики, ви можете побачити, тому що російські росіяни звернулися, дізнались про акцію, звернулися до поліції, мовляв, що щоб та щоб поліція заборонила висаджувати соняхи, але оскільки немає такого пункту в законі, немає такого розпорядження, можна чи не можна посадити соняхи в землю. Поліція розбирається з тим, але пообіцяли, що ці соняхи будуть все ж таки посаджені в землю. А поки глечики із соняхами знаходяться на території, на прива-, в приватному будинку американців, який теж підтримує Україну. З анонсом хотіла би сказати, що до Америки в середині травня приїздить Антон Птушкін своїм фільмом «Тварини і війна», «Домашні улюбленці війна». Всіх закликаю, хто в Нью-Йорку, в Вашингтоні, сходити і подивитися цей фільм. Окрім того, травень теж обіцяє бути насиченим, теж буде дуже багато зустрічей і журналістських, і не тільки, і українці приїжджатимуть і продовжуватимуть дякувати найперше Америці та конгресменам за те, що вони підтримують Україну, і продовжувати адвокатувати продовження підтримки України. На цьому у мене все. Уляна Бойчук з Вашингтону для Новини Лайв.